На попередньому екстреному засіданні в обласній раді вирішили: енергетики спільно з керівниками районів мають у лічені дні розробити списки підприємств і об'єктів соціальної сфери, які не можна знеструмлювати. Як виявилося, такі списки в Чернігівобленерго райони таки надіслали. От тільки на Чернігівщині і досі тривають відключення сюрпризи не за графіком. Чому так? З цим запитанням учасники наради звернулися до технічного директора Чернігівобленерго Володимира Рубанка, на що він відповів.
Надо днів 5, мабуть, щоб це все обробити, узагальнити і видати вже той графік, по якому ми будемо працювати в подальшому. В принципі, робота ведеться, є моменти, де треба трошки більше попрацювати. Коли все це буде узагальнено, час, на який буде знеструмлення відбуватися, буде трошки коротше.
Учасники наради звинуватили керівництво Чернігівобленерго в непрофесійності. Мовляв, за 5 днів може багато води спливти. Окрім того, за словами заступника голови обласної ради Валентина Мельничука, стихійних відключень бути апріорі не повинно. Енергогенеруюче підприємство має заздалегідь попередити населення про знеструмлення.
Тут же чорним по білому ваші інструкції затверджені і Кабінетом міністрів, і президентом України затверджені. Під час обмежень при будь-якій ситуації ви повинні попереджувати споживачів електроенергії за годину до введення обмежень. За годину.
Якщо коротко, то Володимиру Рубанці дісталося по повній. Звинувачували і в тому, що тим, хто має власний генератор, ремівці не дозволяють підключати його без необхідного проєкту. А на розроблення проєкту треба кілька місяців. Та найбільше обурень на адресу Чернігівобленерго було з приводу, так би мовити, вибіркового відключення. Тобто одні вулиці або ж населені пункти знеструмлені, інші ж навпаки сяють як новорічні ялинки. На це Володимир Рубанка відповів.
Хочете всіх, будемо відключати всіх.
Захищаючись від шквалу невдоволених, Володимир Рубанка почав виправдовуватися, що від керівництва Чернігівобленерго насправді мало що залежить. Мовляв, всі вказівки ідуть згори. Участь у нараді також взяв президент Асоціації «Укртеплоенергоцентраль» Юрій Політіч. Він спробував пояснити ситуацію і дещо примирити учасників.
Ситуація — це все зв'язано з Донбасом. Ми повинні мати порядка 3,5 мільйона тонн угля. Ми його маємо 1 400 000. Антрацитова група вся в Луганській області під ЛНРами і ДНР. І оттуда вивезти нічого не можна. Вводяться ці графіки аварійних відключень. Ніхто ні в кого не питає. За 15 хвилин ти повинен цю команду виконати. Це така схема.
Втім, намагання Юрія Політича захистити Чернігівобленерго більшість учасників розкритикували і порівняли керівництво цього енергогенеруючого підприємства з богами, на яких населенню молитися треба, щоб ті палець об палець вдарили. За підсумками наради вирішили все ж дати Чернігівобленерго 5 днів на розгляд списків із районів і зібратися на екстрену нараду вже на наступному тижні.